Давай. Щось спіймав. Зараз побачимо, що це в нас. Погляньте, як фінеза справляється до семи грамів. А що це в нас? О, так це в нас ось такий маленький судачок, як можна поглянути, бачите? Такий малесенький, але жадібно взяв. Зараз ми його відпустимо. Давай. Пливи. Все однозначно вподобайка. Вітаю, риболовна спільнота. Вчора був в цих місцях, до речі, і непогано відловився. Була риболовля вчора трудова, дуже пройшов багато шляху, але сьогодні я не один, сьогодні я взяв з собою на риболовлю друга.
Всім привіт.
Привіт. І, до речі, погляньте, як вчора в мене проходила риболовля, яких окунців я ловив. Отже, погляньте. Татан ось такого красеня вже спіймав. Бачите, такий заліковий. Ось який він такий у нас, смугастик. Непоганий, гадаю, в ньому грам триста п'ятдесят має бути. І все не все, бо щойно зробив ще декілька закидів і ще одного спіймав. Зараз вам покажу. Отже, погляньте, дивіться. Я його щойно спіймав, до берега трошки підвів. І зараз вам також його покажу. Ось такий красень. Бачите? Такий у нас смугастик. І, до речі, також заліковий. Гадаю, десь грамів теж триста п'ятдесят чотириста в ньому має бути. Зараз покажемо, на що він спокусився. Ось наш красень. Відчіпляємо його. Ось. Бачите, такий красунчик. Тобто один вже є, другий є. І ось наша приманка, на котру вже спіймав декілька рибин. Таких залікових окунців.
Трошки зум підводить, ось бачите? І ось ця приманка, на котру спіймав таких, до речі, непоганих окунців. Важики в нас п'ять грамів, котрий, до речі, знайшов на підводному пошуку, це у нас вольфрам. Тому на нього і вирішив половити. І така кракозябра. Не знаю, що це за кракозябра, гадав. Якщо знаєте, можете написати мені в коментарях, бо я її також під водою знайшов. Тобто ця знахідка вже трохи відпрацювала по таким смугастикам. Отже, ми майже вже прийшли до перспективного місця. Он коло нас цікава, до речі, водойма. І, до речі, будемо ловити ось на такі приманки. Сьогодні я буду використовувати ось таку приманку. Це у нас Мадваг два дюйми в такому цікавому, до речі, кольорі. В лохі або Mystic Spice. Важики сім грамів. І спінінг буду використовувати Fineza ю ікс з тестом один сім разом з катушкою Daiwa Ninja двохтисячної. Ну і жилка в нас нуль чотири. Але нам цікаво ще дізнатись, на що буде ловити Сашко, на що ти будеш нас ловити.
Сьогодні буду використовувати танту два дюйми. Ну, від двох дюймів і до одного і шести я буду використовувати такі приманки. Важики до семи грамів. По шнуру нуль п'ять, палка до дванадцяти грамів, котушка трьохтисячна. Теж дайва, тільки фуего. Ну, якось так далі буде тільки цікавіше.
Тобто ми коротенько розповіли, на які комплекти будемо ловити, які використовувати приманки. Тобто вже тикайте вподобайки, бо ми ще сьогодні не знаємо, спіймаємо щось чи ні, бо ще не дійшли. Але вподобайки вже бажано тикати. О, хтось підсів.
Підсів, підсів. Да. Окушок.
До речі, непоганий такий кракозябрик. Ану,
Оба!
ану, на що взяв? Зараз подивимось. Бачите, важики п'ять грамів. І ось така кракозябра і такий заліковий.
Давай ми його.
О! Бачили? Ай, зійшов! Блін, до речі, непоганий був. Ти тута?
І я тут.
Я бачу, що ти там тутаєш. Ти, напевно, вже нормально наскардував. Ти ще і мене ще причепив.
І тебе?
І мене ще зачепив. О. О, так все нормально в тебе лапить.
Ну. Будеш хизуватись?
Та що?
Так треба ж увеличити, як блогери роблять.
Да, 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 да.
О, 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 о. От, отакі вже, о. Ну, гадаю, тут грам триста п'ятдесят п'ятсот тут є.
Да, полкіло.
Ну. <laughs> Зараз подивимося, що там Сашко в нас спіймав. Та я бачу, там десь приблизно до кілограма. О, так це такий добротний вже.
Ну, це вже окунь як окунь. <laughs>
Ну да, тут, напевно, вже грамів п'ятсот-шістсот є.
Да. В такому вже кабані є.
Ага, а ну, мордочку. А тепер свою. О. А на що спіймався?
А, спіймався на отакого рака. Зараз секунду. Ну, я обережно покладу.
Ну, як звісно. Якщо кейтеч, так одно, однозначно великий розмір.
Да, на таку мохнаточку.
Зрозуміло. Ну що, відпускай, а ми підемо далі. Бачите, як відпускають?
Та я нічого не робив.
Це з полічним тебе вже спіймали.
Все, я його випускаю.
Давай, давай, відпускай, а то ще скажуть. Ще одного тягне.
Не треба спати. Треба рибу ловити.
А, так, а, я думав, то судак. А це у нас ще один красень. О, хапуга. Бачу, що в тебе ось такі залікові. А яка вага?
п'ять-сім грамів. Не бій.
А ну, хизуйся, що спіймав. Малесенького.
Ну чого?
Ну що таке, заліковий.
Як для таких країв, то в принципі нормально.
Бачите, сім грамів і ось така приманочка.
Ну да.
Кейтеч Easy Shiner.
Угу.
Так, що кого ще поставить? Ні, мабуть, поставлю ось так от. сім грамів. О, і, напевно, поставлю ось таку приманку. Спробуємо ще ось на таку.
Збирайся та пошли чаю, що.
Зараз, зараз, зараз. Зараз ще спробую, ось погляньте, ось така приманочка. Подивимось, що на неї ще буде. Іди сюди. Давай, давай, давай. Що значить, паличку змінив. І одразу пішло клювання. Бо почав робити закид туди, куди потрібно. Так, білоченька.
Ай, ну це у нас судак. Знову судачок. Але замалий. Ще навіть меншого розміру, ніж предыдущий. Ось він, бачите. Клюють, але малеча. Ось вони. Такі замалий, але все одно є. Зараз ми тебе відпустимо. Давай, пливи. Давай. Все навіть не вподобайка. Ставив дев'ять-вісім грамів, намагався на дальній відстані ще спіймати. Спіймав одного маленького, котрого відпустив згодом. І все, повніший мавітон. То, тобто погода так, то лі руки каряві. Навіть не розумію, що сьогодні трапилось, бо вчора клювань вдосталь було, а сьогодні засть. Зараз ще підійдемо, побачимо, що спіймав Сашко. Гадаю, вам також цікаво, бо він там щось тягав. Спортики, погляньте. Що в нас тут? О, у нас тут окунці.
Йо-моє, ще й пакета тебе.
Погляньте. Ось таких він окунців надорпи, на... <laughs> наторбив таких окунців, до речі, непогані, бачите? Гадаю, що ми там з ними сяськаємось. Щоб люди вже побачили твій улов гарнесенький. Ось такий улов сьогодні склав. Як ти враженими? Задоволений?
Я так.
Піймали декілька відпускних агапчиків, піймали декілька також окунців до десятка. А також бачили людей. Це була умора. Приїхали хлопці з такими чемоданами торбить е, окунців, торбить судака. Бо щойно Воротняк виклав відео, що в всіх місцях дуже класно клює судак. Це було вчора. І сьогодні, виходить, приїхала куча людей. Всі вони як покурили, нічого взагалі не спіймали.
Покурили <laughs> маленько.
Тобто у нас ще є сьогодні з Сашком риба.
Ми сьогодні у фаворитах.
Отже, підписуємось на канал, ставимо вподобайки. Гадаю, що далі риболовлі все-таки будуть цікавіші.
Дімон, ти камеру виключив?
Да.
Я в шоці з хлопців, блін. Віби, воблера, силікон три з половиною, чотири дюйми, вони хочуть ловити тут цього судака і окуня, я в шоці. В такій калюжі, ну це вообще капець. Тут намагаєшся на два дюйми його поймати, блін. І то воно так вередує, що хай Бог милує.
Так я ж знімаю.
А, да?
Да. <laughs>
Ну, коротше, якось так.